Привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу ознайомити вас із такою заготовкою на плаття жіноче на кольоровій тканині. А саме тканина габардин зеленого кольору. Ось такий в мене є сьогодні орнамент. Як бачите, друк гарний, друк тільки чорними, чорним кольором. Якщо ви хочете вишивати бісером, чорний колір можна зашити. Наприклад, ось цю квітку, що всередині, можна зашити червоним і поєднати червоне з чорним, або ще як ви собі забажаєте. Ось макет цього плаття. Плаття номер сто шістдесят сім. Воно також без рукавів. І така повздовжній, такий повздовжній орнамент спереду тільки на ньому є. Для цього плаття потрібно у рекомендації інструкції написано тільки нитка Д М С триста десять або, або кількість бісеру шістнадцять тисяч чорного бісеру. Бачите, тканина хороша, дуже краї обметані, тут гарно, щоб, щоб не торочилися під час вишивки. Бачите, це край тканини. Ще раз зблизька покажу орнамент.